На Буковині п'ятнадцятирічний хлопець врятував із пожежі трьох маленьких дітей, своїх двох братів і сестричку. Через закорочення електродротів їхня хата загорілася, дорослих вдома не було, тож рятувати малечу довелося самому. Його сім'я живе в буковинському селі Форосна. Тільки рік тому сюди вони приїхали з окупованої Луганщини. Олег Тудан докладніше.
Ось у цьому будинку вже рік як мешкала родина, що переїхала з Луганщини з початком бойових дій на Донбасі. Коли зайнялося, діти були самі вдома, батьки пішли по справах. Першою пожежу помітила п'ятнадцятирічна Дарина, яка мила посуд.
Вышла на улицу, смотрю, что-то дымится. Э, Потом захожу в дом, там что-то началось. Какое-то что-то типа пожара. И зашла в комнату, и мне аж стало от этого дыма плохо.
Вогонь швидко охопив старі дерев'яні балки та перекриття. Сусіди, що збіглися на крики дітей, намагалися впоратися з пожежею, проте марно.
Горело крепко. Мы начали тушить, но невозможно было подойти ближе. А мы кидали воду издалека, то это уже бесполезно.
Від хати, де мешкала сім'я переселенців, лишилися тільки голі стіни. Вогонь знищив майже усі речі. Утім, тієї миті, коли зайнялося горище, п'ятнадцятирічний Олег думав лише про те, аби врятувати своїх братів та маленьку сестричку. Долоні п'ятнадцятирічного хлопця зараз у бинтах. Він зазнав серйозних опіків. Виносив дворічну сестричку та чотирирічного братика, коли в хаті вже палали стіни.
Когда э, их взял на руки, а уже курточки горели, а здесь у нас была стенка. Это я не сильно об стенку обжег, а это об курточки. Я их вынес и потом пошел за третьим.
Останнім із полум'я Олег виніс дев'ятирічного брата Сергія. На той час додому прибігла і мати.
Мне позвонила соседка, сказала, я бегом назад с остановки бежала, потому что у меня была одна мысль: где дети теперь?
Сам Олег свій учинок геройським не вважає. Каже, навіть коли виносив разом брата та сестру, їхньої ваги не відчував.
Было немного, но тогда это не имело значения, тяжелее чи легче.
Пожежа знищила всі речі сім'ї, які вони встигли придбати за рік проживання на Буковині. Їх тимчасово поселили в хату односельчанки. Сільський голова пообіцяв найближчим часом знайти інший будинок для постійного проживання. А до п'ятнадцятирічного Олега приїхали керівники обласної служби з надзвичайних ситуацій із подарунками та грамотою за мужність.
Або ви тримаєте, передасте братикам, щоб малювати. При досягненні відповідного віку ми чекаємо. Нам такі люди потрібні.
Олег зізнається, не проти, бо після цього випадку вирішив стати рятувальником. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Т С Н, один плюс один.